Віталій Сергійович, ще раз доброго дня. Як почуваєтесь?
Файно.
Файно. Як вам дихається?
Нормально.
Нормально. Температуру не мали?
Не.
Ні. Вже поїли, попили?
Да.
Добре проходиться, гаразд?
Отлично.
Добре.
Віталія Шумея прооперували. Наразі він перебуває у лікарні святого Пантелеймона у Львові. Як розповів батько, у п'ятницю у Віталія ускладнилось дихання і довелося викликати швидку. Віталія госпіталізували у важкому стані, і він потрапив до реанімації.
Значить, убрали чотири кольца трахеї, трахеї, і він е, перебував сутки у реанімації. Ну, а зараз я, я не спеціаліст у цьому, але я скажу, що зараз він зовсім по-другому і дише, я бачу, чую, і голос його змінився вже, такий став грубий, ну, який був його до, до поранення. І зараз він, я ж бачу, зовсім, зовсім вже посміхається, шуткує.
Плакать не надо.
Плакати не надо, не надо плакати.
Після операції Віталія Шумея перевели у палату.
Пацієнт був прооперований в зв'язку з рубцевим стенозом шийного відділу трахеї, який розвинувся після довготривалого знаходження трахеостоми. Таке бувають ускладнення. На жаль, стан хворого задовільний, дихає вільно, все гаразд.
У лікарні Віталій проведе ще десять днів, після чого повернеться в реабілітаційний центр, де проходить відновлення після поранення. Також Віталій готується до операції на ногах. Для цього разом з батьком вони поїдуть до Німеччини.
У нас контрактура ног дуже-дуже. Так пообіцяли вирівняти, поставити, як положено, ноги, які як були до поранення. І потім вже возвратимося назад у, у Модричі і будемо продовжувати реабілітацію.
Нагадаю, командир зенітно-ракетного комплексу Віталій Шумей отримав поранення голови у серпні двадцять другого року під Авдіївкою. Військовослужбовець знову вчився говорити і почав одужувати. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.